Ні вночі, ні вдень не припиняють бойовики атак на Авдіївську промзону, але українські бійці, попри постійні обстріли, тримаються. Як саме, на власні очі бачив Олександр Моторний.
Взагалі-то тут і за мирного життя була територія обмеженого в'їзду, а нині і поготів. Космос. Це до нас чи від нас?
Це до нас пронюхують, де наші пости.
Передові позиції ворога звідси метрів за триста. Стіна із зеленки бойовикам тепер за додаткове маскування.
От зараз по нас ЗУшка працює. От так їм захотілося постріляти і стріляють на ту сторону. Бачите, наші зараз всі хлопці мовчать. Укріпляються. Об Є С Шники приїхали, вони під цей час, поки перемир'я, укріпляються.
Останній тиждень по-справжньому масовані артилерійські обстріли поблизу Донецька, на ділянці від Мар'їнки і аж до Ясинуватої, розповідають десантники на промці, бойовики починають надвечір. Але нині розклад змінився. Третя година, ну, початок третьої. Це, це, власне, вже ж навіть не ніч.
Да, да, да.
Ще світлою порою до автоматних та кулеметних черг час до часу домішувався характерний і геть неприємний свист ворожої міни.
Вони починають і
Это единственная граница, которая прикрывает Авдеевку. То есть, если они зайдут сюда в промку, у них получается прямая дорога на Авдеевку.
Уся ця канонада, зізнаються десантники, звісно, докучає, але вона ніщо у порівнянні із нічними обстрілами.
сто снаряди б'ють. Не знаю, скільки хлопці считали, але збилися навіть із счету.
восемьдесят вторая это Воген. Третья, четвертая. Это сто двадцать.
Наші оборонці не виключають, що в районі Ясинуватської розв'язки тепер не просто триває війна, а ще й функціонує повноцінний випробувальний полігон.
Обычно, когда работает миномет, еще слышно выход, потом через какой-то определенный промежуток времени идет прилет, приход. Выхода не слышно, но приходы, прилеты приходят. И непонятно, от, от, откуда, откуда идет выхлоп и как оно. Вполне возможно, что обкатывают новое оружие вполне.
Розвідники розповідають про те, що бачили на власні очі.
Що вони вісімдесяті міни на вистріли до Р П Г накручують, бо знаходив реактивні залишки від мін.
Якщо сюди привезти цивільну людину і не сказати їй, де вона знаходиться, а одразу попросити здійняти голову до неба, можливо, вона уявить, що потрапила до якогось дивного планетарію. Але біда у тім, що з кожним днем таких дірок, навіть ще більших, на дахах, вцілілих дахах Авдіївської промзони стає все більше і більше.
Окрім дистанційних артилерійських ворожих атак, відбивати тутешнім оборонцям мало не щодня доводиться і спроби бойовиків атакувати піхотою.
Были попытки здесь, но пока у них были безуспешные попытки.
Та навіть за таких не надто сприятливих обставин десантники зустрічають гостинно хлібом та волонтерським борщем. Кажуть, якщо зациклюватись на кожному русі ворога, жодних нервів не вистачить. Тому у перервах між війною аграрять.
Тим менше обстріл, ви так спокійненько собі насипали борщика, вийшли.
Ви розумієте, я тут місцевий, написав заяву, щоб мені виділили землю. Де тому я поставив городик, зараз знімете. Помідорчики, перчик, редисочка, петрушка. То що мені тут бояться на своїй землі?
Втім, хлопці не приховують. Дуже сподіваються, що збирати врожай тут їм не доведеться. Мріють, щоби завадила українська перемога. З Авдіївки Олександр Моторний, Михайло Путята та Сергій Шпортило. Т С Н один плюс один.